Вправа тисяча чотириста тридцять три. Кілограм яблук на вісім гривень дешевший за кілограм груш, а п'ять кілограм яблук коштує так само, як три кілограми груш. Скільки коштує один кілограм яблук і скільки один кілограм груш? Ну що ж, для початку запишемо скорочену умову нашої задачі. Я буду записувати це у вигляді таблиці. Ну що ж, як назвемо стовпчики цієї таблиці? Отже, тут у нас будуть фрукти. Фрукти. Наступний стовпчик – це у нас буде ціна одного кілограму. Ціна одного кілограму в гривнях. Є. Наступний стовпчик у нас буде тоді маса в кілограмах. І наступний стовпчик у нас буде вартість в гривнях. Вартість гривні. Є. Ну що ж, давайте будемо заповнювати цю таблицю згідно нашої умови. У нас є яблука і є груші. Отже, записуємо перший стовпчик яблука і груші. Гаразд. Ну що ж, кілограм яблук на вісім гривень дешевший за кілограм груш. Ну що ж, тоді, якщо ми позначимо, що вартість одного кілограму груш – це х гривень, то вартість яблук буде на вісім гривень дешевше, це буде х відняти вісім. Є? Далі нам сказано, що за п'ять кілограм, а п'ять кілограм яблук, тобто маса яблук у нас п'ять кілограм, коштує так само, як три кілограми груш. Пишемо маса груш три кілограми. Яка ж тоді буде вартість п'яти кілограм яблук? Треба масу помножити на ціну за один кілограм. Тобто ми записуємо п'ять, що множиться, а у дужках у нас буде х відняти вісім. Так? Це буде вартість в гривнях п'яти кілограм яблук. Ну, а вартість трьох кілограм груш треба три помножити на х, це буде три ікс.
За умовою, п'ять кілограмів яблук коштує так само, як три кілограми груш. Тобто, ну, не знаю, як тут ще показати, напишу тут дорівнює, що ці величини у нас рівні, однакові. Можна збоку було, напевно, позначити, ну, нехай буде так. Отже, тоді складаємо за цією умовою, короткою складаємо рівняння і розв'язуємо його. Записуємо перша дія. Тобто, тоді ми пишемо, що п'ять ікс мінус вісім так, має дорівнювати три, що множиться на х. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки справа кожен з доданків, множимо на п'ять. п'ять помножити на х – це буде п'ять ікс, відняти п'ять помножити на вісім – це буде сорок. І це дорівнює три ікс. Гаразд. Невідомі збираємо зліва, відомі справа. Зліва було п'ять ікс, так і записуємо, відняти. Чому пишемо відняти? Справа було плюс три ікс, якщо зліва, то буде мінус три ікс. Це дорівнює. Справа вже нічого немає. Зліва було мінус сорок, тоді справа буде плюс сорок. Є? Ну що ж, записуємо тоді п'ять ікс мінус три ікс, п'ять частин мінус три частини якісь, це будуть дві частини або два ікс. Пишемо, що два ікс дорівнює сорок. Як нам знайти х? Можна обидві частини рівняння поділити на два. То два ікс поділити на два це буде х, буде дорівнювати. Ну а справа у нас буде сорок, що ділиться на два. Записуємо, що х дорівнює сорок поділити на два, це буде двадцять. двадцять. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде тоді ціна одного кілограма груш. Отже, пишемо, що це у нас таку ціну мають груші. Один груші. Є? Ну, а зараз треба дізнатися, яку ціну один кілограм має яблука. Ну що ж, яблука, ціна одного кілограма х мінус вісім. То записуємо друга дія від х або від двадцяти, віднімаємо вісім. Ну і це дорівнює. двадцять мінус вісім це буде дванадцять. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас буде ціна тоді яблук. Яблука. Є? Ну що ж, нас запитують, скільки коштує один кілограм яблук і скільки один кілограм груш. Записуємо відповідь. Ну і записуємо, що один кілограм яблук у нас коштує дванадцять гривень, а один кілограм груш двадцять гривень.
Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.